Друзі, привіт! Вирішила перевірити рецепт з інстаграму. Здавалося, мало б вийти смачно, але... Отже, беремо кабачки, 2 штуки, відрізаємо хвостики і чистимо від шкірки. В мене попалися колючі, тому цей процес виявився для мене трохи складним. Тепер кабачок ріжемо навпіл і нарізаємо брусочками по формі, щоб було схоже на картоплю фрі. Викладаємо в велику миску, щоб було зручно все перемішувати. Додаємо 3 столові ложки панірувальних сухарів, чайну ложку сушеного часнику, чайну ложку паприки і олію 2 столові ложки. Тепер все це перемішуємо. Оскільки шматочки кабачків доволі довгі, то зручніше перемішувати руками. І вже на цьому етапі мені здалось, що щось тут не так, бо майже всі сухарі залишились на дні миски, і до кабачків майже нічого не прилипло. І мені здалось це дивним. Як тоді буде хрустка скоринка, яку обіцяв автор? Однак продовжимо. Застляємо противень пергаментом і викладаємо кабачки. Ставимо в розігріту духовку на 220 градусів на 30 хвилин. А поки зробимо соус. З'єднуємо 1 столову ложку майонезу, 1 чайну ложку гірчиці і 1 чайну ложку меду. Перемішуємо. Достаємо кабачки. Виглядають вони досить непогано. Перекладаємо в миску, солимо за смаком. За підсумком, ніякої скоринки немає. Смужки не тримають форму, м'які. За смаком досить непогано за рахунок спецій, а соус дійсно доволі смачний. Просто незрозуміло, нащо були сухарі, і витрачати час на таку нарізку і викладання в духовці. Як на мене, набагато простіше і швидше, і смачніше нарізати кружечками, обваляти в борошні і обсмажити на сковороді з двох сторін. Готувати таке чи ні, вирішувати вам. Якщо вам цікавий такий формат відео, друзі, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, які ще рецепти перевірити або приготувати. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!